Вітаю на каналі. На розтині Віктор або Вітя 10,2 кВт. Стріляв уже двічі, в тому числі після сервісу. Після цього самостійна спроба доремонтувати, на жаль, вона не закінчилася. Тепер треба ці всі наслідки ліквідувати і зробити так, щоб він надалі не стріляв. Отож, поїхали. Ситуація наразі наступна. По батарейці короткого немає. Транзистори там замінили. По високовольтній шині. Ось у нас конденсатор. Короткого також немає. Якщо по низьковольтних можна роздивитися, що там і як мінялося, то по високовольтних не зрозуміло. Високовольтні транзистори мінялися. Глянемо, що там. Luxin Semi 75N65. Але прокладкою особливо ніхто не опікувався. Щось там намощено. Здираю я радіатор з транзисторами. Тут доведеться все оглядати. Прокладка використовується вже втретє, і навіть не знімаючи транзисторів, вже видно, в якому вона стані. З іншого боку, незрозуміло, скільки ще операцій демонтажу витримає металізація отворів, але мені здається, що четвертого демонтажу вже не буде. Мабуть, це буде востаннє. Прокладка використана тричі. Четвертого разу не буде. Я вмію міняти транзистори, так буде дешевше, казав власник. І поміняв. Металізація отворів у платі не дуже витримала таку наругу. 4 рази знімати. По затворах чимала кількість випала. Але з іншого боку пропаяти реально. Гірша ситуація у одного з діодів, але тут можна підлізти паяльником, пропаяти це місце, тому що знизу там все вирвано. Також на одному з транзисторів також можна залізти, припаяти вже після встановлення радіатора. Встановив транзистори на нову прокладку. Лівий гвинт різьбу постаралися, зірвали. Тут буде саморіз.
Можна монтувати. Наступний квест — вставити це все в плату. Якщо транзистори нові, у них довгі виводи і звужені краї. В нашому випадку транзистори вже мінялися, лапки скушені, краї гострі, і не факт, що вони легко зайдуть у отвори. Як варіант, брати надфіль і проходити кожну лапку, дещо заокруглити, іншого виходу не вбачаю. Встановив радіатора, це було непросто. Надалі на такі експерименти я йти не буду. Якщо власник декілька разів демонтує, потім монтує транзистори, а потім виявляється, що їх знову треба демонтувати, то надалі те, що він поставив, повернеться в пакетику разом з інвертором, а я буду ставити нові транзистори згідно прейскуранту. Запаяв високовольтну частину. Тепер міряю, що в нас по живленнях драйверів. Можна до конденсаторів стати. Третій біда, четвертий біда, п'ятий не біда. Випаюю ці два драйвера, подивимося, як зміниться ситуація. Два драйвера TLP 5702 залишають нашу компанію, і разом з ними зникає коротке замикання. Міняю ці дві схемки. Що ж, давайте виявляти ознаки життя. Для початку первинний блок живлення, той, який забезпечує 150 вольт. Запуск. Є напруга. Тепер, щоб не клацати щоразу вимикачем, сюди можна подати із стороннього блока живлення 150 вольт і проміряти усі напруги на драйверах, основні лінії і таке інше. Тепер давайте по напругах. Подаю на вихід первинного блока живлення 140 вольт. Тепер лінія плюс 5 в наявності, лінія 12 в наявності, лінія мінус 12. Тепер живлення драйверів.
Загальна напруга 19,8. Від'ємне зміщення мінус 4,6. І на відкривання 15 вольт. Подивимося, чи впливає навантаження лінії плюс 12 на напруги живлення оптодрайверів. Блок живлення вже доопрацьовано, тобто заводські промахи там ліквідовані. І перевіримо, наскільки це ефективно. Від'ємне зміщення стало 5 вольт. На декілька десятих збільшилося. І на відкривання 16,2. В принципі, не критично, тобто ефект від модернізації блока живлення все-таки є. Ось такий стан має прокладка низьковольтних транзисторів. І є контакт. Скидаю радіатор без випаювання транзисторів і заміню прокладку, виріжу іншу. Вирізав нову прокладочку, наштампував отворів, тепер пакуємо на радіатор. Нова прокладка між радіатором і транзисторами, гвинти затягнуті, і в деяких майстрів на цьому ремонт вже б закінчився. Але в нас ще є сонячна плата. Зібрав на столі в надії запуску, але він не відбувся. Повторювати не буду, занадто дорогий комплект транзисторів. Суть в чому? Блок живлення намагається запуститись, а потім ніби йде в захист від короткого замикання. Тепер дивимось, конектор CN1 сонячної плати. І він в короткому. Скинув шлейфа із конектора, і коротке залишається. Це схема заживлення драйверів по сонцю. І, судячи з усього, вони мають спільні лінії живлення із тими драйверами, які вийшли з ладу на основній платі. А тому блок живлення заходить в захист, тому що у нас є чисте коротке замикання. Звичайно, перші підозри на оптодрайвери. Обидва скинув, також скинув кераміку. На жаль, коротке залишається. Останні підозрювані — це електролітичні конденсатори в СМД виконанні. Ось вони є. І кераміка поблизу них. Демонтаж кераміки не допоміг, коротке залишається. Все поскидав, останній конденсатор.
І короткого немає. А на конденсаторі є. Відновив лінії живлення по сонцю. Короткого у нас вже немає. Але запуску також немає. Отже, це ще не все. Тепер конектор CN9 і опір живлення контролерів 3845, 27 Ом. Якщо конектор зніму, з опором все гаразд. Тобто чисельні спроби запустити при закорочених лініях живлення драйверів по сонцю призвели до того, що на цій лінії зростала напруга і вибило контролер 3845 схеми плавного запуску. Маю надію, що інших сюрпризів більше не буде. Запуск. Поки що все штатно. Відпрацьовують вентилятори. Є генерація. Ось така історія ремонту. Не змогли майстри подолати блок живлення, хоча вони там були близько, там і конденсатори міняли, а короткі замикання, на жаль, не змогли виявити. Ну що ж, тепер пакувати в корпус, тестувати і відправляти звіт власнику. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму. І наостанок, майже вже закінчив збирати. І виявляється, клемник, лінія другого виходу, різьба зірвана. Також зірвана різьба, вхід мережі, також лінія. Отакі горе-ремонтники.